Сьогодні російські окупанти вже понад 10 разів відкривали вогонь по Авдіївці, повідомляє керівник тамтешньої військової адміністрації Віталій Барабаш. За попередньою інформацією, травмованих та загиблих немає. У місті залишається близько 2000 жителів. Вони поки самотужки запасаються дровами до зими. У підвалі одного із багатоповерхових будинків облаштували кімнату, де встановили ліжка та піч.
Проблема в тому, що дуже складно завести в місто то все. Дорога там кілометрів 15 на під'їзді до міста вже обстрілюється вся. Ми то заявки розмістили, є державна програма, навіть в тому в дії буде, є дрова, да, тобто люди, бажаючі, ну, можуть отримати. Заявки є, чекаємо. З наступного тижня мають вже підвозити до Покровська, Мирнограда, а звідти ми вже будемо якось намагатися людям завозити.
Під обстрілами російської армії минулої доби перебували Бахмут, Авдіївка, Торецьк, Костянтинівка, Часів Яр, села Карлівка та Орлівка, повідомляють поліцейські. Окупанти відкривали вогонь по населеним пунктам з РСЗВ «Ураган», «Град», ракет, артилерії, танків. Зруйнували 14 житлових будинків.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Торське і Спірне на Краматорському напрямку, Берестове, Соледар і Бахмут на Бахмутському напрямку та Мар'їнка, Побєда і Невельське на Авдіївському напрямку.
Співробітники ДСНС до евакуаційного потягу відвезли ще 24 людини, серед них одна дитина. На місцях надають фізичну та психологічну допомогу. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.